Над монастирищем стояла зимова тиша, тиша, яка буває лише перед великою бідою. Козаки, виснажені шляхом, увійшли до містечка, навіть не підозрюючи, що за пагорбами вже рухається ворог. Із темряви насувався страшний гул, немов земля стогнала під копитами чужих коней. Польські загони увірвалися зненацька. Будинки загорілися від перших запалених стріл, і віяло гарячим вітром, змішаним з димом і криком. Козаки побачили вогонь, що піднявся над містечком, і зрозуміли – почалося. Вони відступили всередину міста, тримаючись разом. Навколо падали балки, деревина тріщала, і кожен вдих був повен сажі та пороху. Але серед полум'я козаки стояли, мов камінь, і кожен удар шаблі лунав так, ніби сам Бог стукав у ворота смерті. День міняв ніч, ніч – день, а ворожі атаки не стихали. Стріли, крики, постріли, сипучий сніг, що плавився на гарячих дахах. Вони билися без перепочинку, з останніх сил, з останньої надії, і все одно трималися, попри все. Польське військо ніяк не могло зрозуміти, чому 300 людей все ще живі. Вони рухалися хвилями, але кожна хвиля розбивалася об ту саму стіну, стіну з козацьких сердець. У ворога вперше з'явився страх. У нічному повітрі висіла напруга. Козаки, виснажені й із запеченою кров'ю на руках, готувалися до останнього кроку. Богун зібрав їх у темному провулку, і його слова прозвучали тихо, але сильніше за будь-який крик. «Хлопці, виходимо!» Під покривом густого диму вони вирушили вперед. Коні ступали майже нечутно, а світло пожежі освітлювало їхні тіні на засніженій землі. Ворог, певний своєї перемоги, не чекав удару зсередини ночі. І тоді, коли настала мить, козаки рвонули вперед. Шаблі блиснули у темряві, ворожі ряди розірвалися, мов тонке полотно. Усе змішалося: крик, вогонь, стукіт копит. Але крізь хаос Богун вів своїх хлопців єдиним шляхом до волі.
Коли світанок торкнувся землі, місто було тихим. Дим піднімався тонкими нитками, сніг парував над землею, зігрітою нічним боєм. 300 козаків вийшли з Монастирища, з бою, який не мав шансів. І кожен з них знав: ця ніч назавжди залишиться у пам'яті тих, хто вижив. І так закінчилася ця ніч, ніч, що зробила простих людей безсмертними в пам'яті поколінь. А над попелищем поволі сходило сонце, мов знак, що легенди ніколи не згасають.